Комунальне підприємство «Водоканал» в червні розробило розрахунки на нові тарифи. Документи на перевірку вже подані до Житомирської спеціалізованої установи. Як повідомив головний економіст Коростенського водоканалу Микола Сидорук, висновки щодо утвердження нової ціни на воду очікуються найближчим часом. І вже з вересня коростенці платитимуть за новими тарифами. Ми поцікавилися, з чим пов'язано підняття ціни на воду.
Прийшло підвищення електроенергії, цін, тарифів на всіх інших таких витрат. От, скажімо, мінімальна зарплата, як ви знаєте, з минулого року, вона збільшилася з 1600 до 3200. Це все не було передбачено в нашому тарифі, який був раніше. На сьогоднішній день нам потрібно підтримувати життєдіяльність нашого підприємства. І це дуже важливо, щоб тарифи відповідали економічно обґрунтованому рівні. Бо якщо раніше, до 1 січня 2016 року, нам в якійсь мірі компенсувала держава з державного бюджету за рахунок різниці в тарифах, то сьогодні все це перекладається на місцеву владу. І навряд чи такі кошти знайдуться у місцевої влади. Тому потрібно тарифи приводити до економічно обґрунтованого рівня.
Діюча ціна на воду для приватного сектору становить 15 гривень 65 копійок. За новими тарифами вона складатиме 22 гривні 92 копійки за один куб води. Для багатоквартирних будинків на сьогодні тариф становить 16,73. З вересня мешканці квартир платитимуть 24 гривні 41 копійку за один куб води, повідомив головний економіст водоканалу.